Прогулянка або ж переміщення між поверхами для маломобільних пацієнтів Ужгородського територіального центру соціального обслуговування більше не проблема. Для понад півсотні осіб, частина з яких лежачі або на візках, придбали спеціальний гвинтовий підйомник.
На майбутнє буде дуже гарно нам, тим колясочникам, ті, що лежать пацієнтам, виходить на зараз весна йде, літо, я думаю, що буде дуже класно, коли будуть люди виходити спускатись, будуть дишати, прогулюватись, якось вже буде якась порада для нас буде.
Я перший раз скористувався вінтовим ліфтом. Я таке, ну, перший раз бачу. А є люди, яким, ну, він необхідний був. Так що це дуже добре. По-перше, він красивий. <laughs> От. І це дуже добре.
Наразі в територіальному центрі перебуває 54 особи. Їх догляд забезпечує більше 80 працівників закладу, з якими, за словами директора Галини Юсковець, і переміщуватимуться пацієнти у ліфті. Самостійно спускатися чи підійматися між поверхами тут заборонено. Все задля безпеки осіб з особливими потребами.
Є в нього три, ну так скажемо, три поверхи. Перший – це на площадці зупиняється. Перший поверх у нас якби є перший поверх, і третій поверх у нас рахується, це де ми з вами зараз знаходимося. Ліфт сам ви не зможете, тільки з супроводом ми можемо людей з обмеженими можливостями, з інвалідністю і піднімати, і спускати. Також він блокуються двері, неможливо просто відкрити, зайти або вийти.
Встановити зовнішній ліфт вдалося в рамках проекту «Удосконалення послуг догляду за здоров'ям у соціальних закладах». Головним партнером Ужгородської міськради став Кошицький самоврядний край.
Частина фінансування, яка припала на нашу долю, це трошки більше 61 тисячі євро. Сюди входило не лише ліфт, але багато інших речей і обладнання для організацій, як «Надія», «Карітас», «Дорога життя» та інших, де ми профінансували ті потреби, які вони нам заявили.
Загальна вартість проекту від усіх партнерів сягає майже 380 тисяч євро. Його втілення, кажуть Ужгородській міськраді, через ковід та війну далося зовсім нелегко. І попри всі перепони, необхідний проект вдалося реалізувати.